Йосип та його брати. Чи був у вас коли-небудь справді поганий рік у школі чи на роботі, коли вам здавалося, що все йде не так? Можливо, у цей час ваш учитель чи начальник на роботі, чи, можливо, родич, чи хтось у церкві допоміг вам навчитися чогось того, що вам було важко робити. Якщо так, то, мабуть, це Бог помістив цю людину у ваше життя, щоб допомогти вам, аби колись пізніше ви могли виконати особливу роботу для Господа. Іноді Бог використовує певних людей, щоб здійснювати свої плани у житті інших. Він може працювати заради досягнення своїх цілей за тих обставин, які здаються неможливими. Ті, хто вірний Богові і довіряє Йому, знають, що все, що відбувається з нами, Господь може використати нам на добро. Бог пообіцяв Аврааму, що його сім'я буде обраним Божим народом і що Господь буде опікуватися ними у майбутньому. Йосип був правнуком Авраама та одним із 12 синів Якова. Яків любив Йосипа більше, ніж інших своїх синів, і зробив для нього особливий одяг. Це дуже розгнівало братів Йосипа, і вони заздрили йому. Коли Йосипові було 17 років, йому приснився сон, у якому батько та брати вклонялися йому. Він розповів про цей сон своїм братам та батькові. Брати ще більше розгнівалися на Йосипа. Гнів братів на Йосипа ставав дедалі сильнішим. Вони так розлютилися, що почали говорити про те, як би позбутися його. Якось брати були далеко від дому і пасли овець свого батька. Йосип пішов провідувати своїх братів. Того дня він пройшов довгий шлях, щоб знайти їх. Брати побачили Йосипа, коли він наближався, і склали план, як позбутися його. Спочатку вони схопили Йосипа і кинули його в порожню криницю, глибоко в землі. Потім неподалік проходили торговці, які прямували у Єгипет. Ця країна розташована далеко від місця, де жили Яків та його сини. Брати зупинили торговців і сказали, що продадуть Йосипа їм у рабство за 20 срібників. Торговці погодились. Так брати продали Йосипа, і він змушений був іти у Єгипет. Тоді брати взяли одяг Йосипа, подарований йому батьком, обмазали його козячою кров'ю і принесли своєму батькові. Яків заплакав і сказав, що дикі звірі, мабуть, убили його сина, а брати мовчали і не говорили батькові правду.
Йосипа ж відвезли у Єгипет і продали до палацу фараона, де він невдовзі став господарем у домі фараона. Через кілька років фараонові приснилися тривожні сни, і один зі слуг фараона розповів йому про Йосипа, який умів тлумачити сни. Фараон наказав привести Йосипа. Йосип розтлумачив йому значення його снів. Він сказав фараонові, що ці сни були посланнями від Бога, аби попередити фараона про те, що відбуватиметься у Єгипті. Спочатку 7 років все буде добре рости, але після цих 7 років прийдуть ще 7 років голоду, коли нічого не буде рости. Йосип сказав фараонові, що упродовж перших 7 років увесь Єгипет повинен щороку відкладати зерно, щоб його вистачило, коли настане 7 років голоду. Фараон був такий задоволений Йосипом, що призначив його у всьому Єгипті другим після себе. Коли настав голод, батько Йосипа, його брати і вся їхня сім'я страждали і потребували їжу. Яків послав своїх синів до Єгипту купити харчів. Коли вони прийшли до Йосипа за зерном, він впізнав своїх братів, але вони не впізнали його. Йосип наказав їм піти і привести до нього їхнього батька та інших членів сім'ї. Коли батько Йосипа та вся родина прибули у Єгипет, Йосип відкрився їм, ким він був насправді. Брати заплакали, вклонилися Йосипу і попросили у нього прощення за те, що вони з ним зробили. Усе здійснилося точнісінько так, як приснилося Йосипові багато років тому. Йосип сказав своїм братам, що незважаючи на те, що вони продали його в рабство, Бог мав план для Йосипа і все це обернулося на благо. Оскільки Йосип був могутнім лідером у Єгипті, Бог використав його обставини, щоб урятувати всю його сім'ю від голодної смерті.